І так, поїхали. Виключайте мікрофончик і погнали. Розділ номер чотири. Права і обов'язки пішоходів. Ну, і я думаю, що ви плюс-мінус да його трошечки знаєте. Єдине, що треба вам це проговорити, тому що, возможно, в деяких випадках ви зрозумієте, що ви теж, як пішоходи, не завжди робите правильно. Так от, першим ділом, де пішоходи мають рухатись? Вони повинні рухатись по пішохідних дорожках або тротуарах, аналогічно, як і транспортні засоби, придержуючись правого боку. Тобто правосторонній рух стосується абсолютно всіх учасників дорожнього руху. Машини придержуються правіше, так само і пішоходи по тротуарах придержуються правіше. У разі відсутності тротуарів в пішохідних доріжках або в таких випадках, коли рухатись по них неможливо, вони мають право рухатись по велосипедним доріжкам, опять же, придержуючись правіше і не створюючи перешкод для руху на велосипедах. М, Давно не було, ідріть-мадріть. <clears throat> Не перешкоджаючи руху на велосипедах. Тобто велосипедиста робить пішохода не стоїть. У разі, якщо відсутні велосипедні доріжки, е, пішоходи можуть рухатись в один ряд узбіччям, знову ж таки, притримуючись правіше. У разі відсутності узбіччя чи неможливості рухатись по ньому, дозволено рухатись по краю проїзної частини назустріч руху транспортних засобів, тобто, щоб машина типа на вас їхала. При всіх тих випадках, коли ви рухаєтесь не зовсім там, де повинні, ви повинні бути обережними і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Пішоходи, які переносять громіздкі предмети або ведуть в руках мотоцикли, велосипеди і мопеди, або особи, які пересуваються в кріслах без двигуна, і їхній рух по тротуарах чи пішохідних дорожках, чи велосипедних дорожках утруднений, вони тоді можуть виходити <clears throat> знову ж таки на край проїзної частини, але вже за напрямком руху транспортних засобів. Поэтому, коли почнете там по чуть-чуть двигатись, знайте, що правіше від вас можуть бути такі особи. Якщо пішоходи рухаються за межами населених пунктів, і вони це роблять по узбіччю або по краю проїзної частини, то вони повинні рухатись, знову ж таки, назустріч руху транспортним засобам, тобто, типу, щоб машина на них їхала. Е, особи, які е, рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини поза населеним пунктом в кріслах без двигуна, ведуть в руках мотоцикли, мопеди, велосипеди, повинні рухатись за напрямком руху транспортних засобів. Вони типа теж, як всі їдуть, но как би йдуть.
В умовах темної пори доби або в умовах недостатньої видимості всі пішоходи, які рухаються в межах проїзної частини чи узбіччям, повинні використати на собі е, якісь світлоповертальні елементи. Ну, наприклад, є камізельки, є жилетки, або на самому одязі повинні бути світлоповертальні елементи. І фішка в тому, що чим більше оцих гірлянд, лампочок і оцих от всіх штучок-дрючок на вас, тим за більшу відстань вас можуть побачити. Що стосовно організованої групи людей. Так от, рух колон пішоходів по дорогам дозволяється тільки в напрямку руху транспортних засобів. Вони мають іти колоною не більше чотирьох осіб в ряд. Тобто в ряду тільки чотири голови. Скільки там тих рядів, то вже діло десяте. Е, дана колона, оце от по чотири душі в ряд, не повинна займати більше половини ширини проїзної частини. І по лівій стороні, спереду і ззаду, повинні бути супровідники на відстані десять-п'ятнадцять метрів. В них, ну, в цих супровідників повинні бути червоні прапорці. Вони типу указують, що от наше начало, от наш кінець. Якщо це темна пора доби або умова недостатньої видимості, то замість червоних прапорців спереду повинні бути білі, а позаду червоні ліхтарі або фари. Ну, фари навряд ли, бо фара – це більш таке машинне слово. А от ліхтарики. Спереді білий, ззаді червоний. Як запам'ятати? Е, фари або білі, або жовті, ну так, в цілому, по больничці, а стопи красні. Поэтому спереді ми привикли, що щось біле, а позаду, що щось червоне. <clears throat> Організовані групи дітей дозволяється водити тільки по тротуарах і пішохідних дорожках, якщо їх немає по узбіччю за напрямком руху транспортних засобів. В темну пору доби колона дітей не, ну, коротше, не можна в темну пору доби переводити дітей. Ну і, відповідно, кольця світла пора доби і кольця колона цих дітей, значить, це повинні бути супровідники. Я думаю, ви таке бачили. Ідуть гусенятка, по двоє за ручку держаться хлопчик з дівчинкою спереді, ззаді вчительки, і вони там їм перша веде, а, а та, що в кінці, підганяє. <clears throat> Час від часу пішоходам капець як треба перейти дорогу. Так от, де вони повинні це робити? Першим ділом по підземних або надземних пішохідних переходах. Це робиться для того, щоб мінімізувати попадання нашого бренного тіла під колеса автомобіля. У разі відсутності підземних і надземних пішохідних переходів дозволяється переходити на регульованих пішохідних переходах, тобто там, де є світлофор або регулювальник. У разі відсутності е, регульованих пішохідних переходів користуємось нерегульованими. Це те, що в нашому класичному варіанті, те, що ми називаємо зебра.
У разі відсутності в зоні видимості підземних, надземних, регульованих, нерегульованих пішохідних переходів, а перейти капець як хочеться, то тоді ми можемо перейти перехрестя по лінії тротуару. У нас обично вдоль дороги йдуть тротуарчики. І отак, як цей тротуар, ну, через пересікає перехрестя, оце і називається лінія тротуару. Тобто навхрест в таких случаях ми не ходимо. Якщо в зоні видимості нема пішохідних переходів взагалі ніяких, якщо немає перехресть, а капець як треба перейти, <clears throat> то ми можемо це зробити під прямим кутом. Тобто прямий кут – це сама типу, коротка траєкторія. В тих випадках, де дорога має не більше трьох смуг для руху в кожному напрямку. Второе, дорога проглядується в обидва боки, ну, то есть вправо-вліво, хорошо проглядується. Відсутні транспортні засоби, і посередині немає нічого такого, що треба перелазити. Ну, наприклад, забора або отбойника, ну і так далі. Ну, там, в місцях, де рух регулюється, треба керуватись тими от засобами регулювання. І якщо ви вдруг не встигли перейти проїзну частину за один раз, ну, к примеру, беремо нашу дружбу. Я вроді не медленно ходжу, от підійшов і жду зелений. Раз загорів зелений. І я ж кажу, я вроді не медленно ходжу, але поки я дойду до самого кінця, то вже вприкінці він починає мигати. І якщо я, ну, допустити таке, що я вийду вже на зелений, я думаю, що я встигну дойти тільки до середини. Так от, на цій середині я повинен почекати, поки знову загориться дозвільний сигнал світлофора, і тільки після цього перейти проїзну частину ще раз. Ваша задача як водіїв, проїжджаючи повз осіб, які не встигли перейти, не встигли закінчити перехід проїзної частини і вимушено перебувають на острівку безпеці або на лінії, яка розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, роз'їхатись з ними з дотриманням безпечних інтервалів. Перед виходом на проїзну частину із-за транспортних засобів, які стоять, або будь-яких об'єктів, які обмежують оглядовість, пішоходи повинні впевнитись в відсутності транспортних засобів, які наближаються. Бо дуже частенько буває, що за машинами не видно, і тут раз і чиясь голова, і та голова вже на дитячому мірі. І тобі кажуть, що ти дурак. Поэтому не вискакувати, не випригувати, не телепортуватись, не вбігати. Це все недопустимо.
<clears throat> Час від часу ми, як пішоходи, чекаємо на свій транспортний засіб. Ну, наприклад, нам треба на маршрутку. Ми йдемо куди? Правильно, на зупинку для маршрутних транспортних засобів, тобто або посадковий майданчик. Відповідно, спеціально обладнане для цього місце. В разі, якщо ми е, чекаємо якийсь інший транспортний засіб, ну, бо ви вже в курсі діла, що там таксисту нельзя м, в карман для маршруток, к примеру, заїхати, або за вами хтось під'їхав, то він в кармані для маршруток не може с- зупинитись. Поэтому ви чекаєте на свій транспортний засіб на тротуарі. У разі відсутності тротуара ми чекаємо на велосипедній доріжці. Якщо її немає, ми чекаємо на узбіччі. І якщо його немає, ми чекаємо на краю проїзної частини в тих місцях, де це не буде перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. <clears throat> От представте, ви хотіли перейти дорогу, ви вроді би даже почали це робити, але ви побачили, що наближається транспортним засобом з увімкненим проблисковим маячком, наприклад, червоного або червоного з синім, або синього кольорів. Моя вам рекомендація, аналогічна, як і в правилах дорожнього руху, утримайтесь від переходу проїзної частини. Но якщо вам остається там два шага до того, щоб закінчити перехід, розвертатись і бігти в обратну сторону не треба. Ваша задача негайно поли- залишити, скажімо так, проїзну частину. Бо хоч як ти не крути, але пішохідний переход – це частина, ну, це типа проїзна частина. Що забороняється пішоходам? Перше. Це виходити на проїзну частину, не впевнившись в відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху. Так от, шановні мої слухачі, коли почнете їхати, слідкуйте за пішоходами. Я хочу, щоб ви раз і навсегда викинули з голови таку інформацію, що пішоход должен ступити на пішохідний переход. Дайте, будь ласка, ві- ну, можете там зараз мікрофончики включити і сказати: скажіть мені, пожалуйста, чи поставите ви свою гарну ножку даже на пішохідний переход, якщо там буде їхати машина?
Ні.
Ні.
Тепер поясніть мені, почему ті особи так, ну, во-первых, ви їх називаєте воно, і ви говорите, що воно не йде. Это раз. Во-вторых, даже если так, то чого воно повинно так робити, якщо лично ви так не робите? Бо сказано, ну, поставити ногу – це вже вийти на проїзну частину. І, ну, вони не, цього не будуть робити, допоки вони, або, по крайній мірі, ну, не повинні так робити, допоки вони не впевняться у відсутності небезпеки для себе в першу очередь. Ну і для вас, ну, теж по совместительству.
Краще почекати, поки вони самі зупиняться, і перейти.
Як треба? Ви їдете, бачите, що воно, воно туди підходить. Воно підійшло, як ви кажете, воно підійшло і стоїть. Так от, під'їдьте, зупиніться. Якщо, як ви кажете, воно далі стоїть, запросіть цю особу перейти. Покажіть йому, що, шановний, переходь, я те пускаю. Ні, тоді отсюда, тому що я не можу їхати, бо ти тут стоїш. Якщо ти не хочеш переходити, обернися спиною, відійди на пару метрів, та я собі поїду. У мене що, ну, інспектор сидить. Я зараз поїду, так він мене завалить, скаже, що я не вмію їздити. А не поїду, так він мене завалить, він теж скаже, що ти стоїш. А такі моменти бувають. Поэтому, коли, опять же, воно буває, що при їзді, що при здачі екзаменів. Якщо ви під'їжджаєте до пішохідного переходу, там є особа, яка хоче перейти, зупиніть машину. Та особа стоїть, запросіть її перейти, відкрийте віконечко, скажіть: бабулечка, переходьте. Чи там, що став, давай, ну, давай, іди. Ні, так уйди звідти. Тобто якийсь рух показуйте, що ви, ну, шарите, що ви розумієте, що взагалі происходить і де ви, і де ви в якому світі взагалі знаходитесь. Далі, пішоходам <coughs> забороняється раптово вибігати, виходити на проїзну частину, в тому числі і на пішохідний переход. Буває таке, що й стояло, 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 і вже побіг. Отаких теж хватає, в особливості, якщо це діти, в особливості, якщо це там плюс-мінус початковий, початкова школа, там перший, четвертий клас. Забороняється допускати самостійний без нагляду дорослих вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Знову ж таки, дошкільний вік – це скільки там, шість-сім років. Тобто до, до там семи років клепки ще в них не хватає, повірте мені. Саменьких на дорогу пускати їх не можна. <clears throat> Забороняється переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга, або якщо дорога всього в цілому має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках. А також не можна переходити в тих місцях, де посередині є щось таке, яке треба перелазити. Ну, типу ограждення. В наших реаліях така історія може відбутись. Не буду казати де. <clears throat> Забороняється затримуватись і зупинятись на проїзній частині за винятком, якщо це пов'язано із забезпеченням безпеки в дорозі. Тобто, якщо ви, наприклад, знаходитесь на проїзній частині і е, організовуєте безпечний об'їзд місця Д Т П, так можна. А якщо вам вдома скучно на карантині було сидіти, і ви давно не грали з кумом в карти і рішили вийти на дорогу і пограти там в картішки, то так робити нельзя.
Забороняється рухатись по автомагістралі і дорогам для автомобілів, за винятком, якщо там є спеціально призначене для цього місце, то є пішохідна дорожка. Плюс на автомагістралі і на дорогах для автомобілів люди можуть бути в місцях, які позначені знаками зона відпочинку, ну, типу місце відпочинку або місця стоянки. Ну, тобто ви туди під'їхали, відпочили від далекої дороги. Ну, скажу так, навіть якщо десь там їхати далеко, то години через три, там дві з половиною, три години людина стомлюється, треба, в особі, ну, особливо, якщо немає досвіду, от, десь через дві-три години треба зупиняти машинку, трошки піти, розм'ятись, поганяти кров по венах, поприсідати, таку головою покрутити, спиною, ну, щоб трошечки розігнати кров. Бо коли ти сидиш постійно, вроді, ну, вроді нічого не робиш, вроді, ну, типа, дивишся вперед, там, по зеркалах, там, передачу включив, та й собі, ну, типа, їдеш і більш нічого не робиш, тихеньку музику слухаєш. То воно починає все затікати. Поэтому години дві-три і треба робити якісь на п'ятнадцять минут передишки. У разі причетності пішохода до дорожньо-транспортної пригоди він нікуди не дівається, він залишається на місці пригоди, подає необхідну допомогу потерпілим, якщо вдруг, не дай Бог, Боже зба таки є, записує прізвище, адреси очевидців цього всього цирка, повідомляє орган або уповноважений підрозділ поліції про дану пригоду і надає необхідні дані про себе, плюс чекає на місці до прибуття поліцейських. Нікуди він не дівається, він аналогічно, як і всі решта, не буде нести відповідальність. Пішоходи всього-навсього мають два права. Перший з них, ну, на більш з нашої водійської сторони зрозуміло, це те, що пішохода давити не можна. І звучить воно, що якщо можна вам обом, ну, типа, і тобі їхати, і йому йти, то він має на право на першочерговий рух. Тобто він має перевагу в русі. Ну, наприклад, у вас зелений, він зелений, значить, ви маєте його пропускати. І друге право для пішохода – це вимагати від органів виконавчої влади створення зручних і комфортних умов для свого пересування. Тобто, щоб були тротуари, щоб були пішохідні дорожки і так далі. І далі новенька частинка, якщо у вас старі книжечки, допустим, не даного року, е, у вас цієї інформації може не бути, поэтому десь там собі робіть якісь заметочки. Сюди, тут, ну, в ці доповнення ввели осіб, які рухаються в колісних кріслах. Я думаю, ви бачили такі, навіть на електротягі. Оце воно. Так от, їм можна рухатись по тротуарах, пішохідних і велосипедних дорожках зі швидкістю пішохода. Тобто їх прирівняли до пішоходів. Їм дозволено рухатись по краю проїзної частини, вулиці або узбіччю. Опять же, вони мають бути справа від нас.
Особи, які рухаються в цих от колісних кріслах зі швидкістю пішохода по тротуарах, пішохідних чи велосипедних дорожках, мають переважне право на перехід або перетин проїзної частини на пішохідних переходах. Мається в виду от що, що якщо ви і така особа хочете одночасно перейти проїзну частину, ну ви перейти, він переїхати, то ви типа повинні їм допомогти. Ну, тобто, що спочатку вони, а потім ви. Ну, мало ли там може бордюр якийсь треба буде взяти, так, ну, допомогти трошечки там чи підпихнути. Е, під час руху в цих колісних кріслах вони виконують аналогічну всю ж історію, яку і виконує пішохід. Тобто ті самі заборони, ті самі права і так далі. Особи, які рухаються в колісних кріслах по краю проїзної частини дороги, повинні пересуватись за напрямком руху якомога правіше, так, щоб не, не зневажати. Як виняток, це поворот наліво чи розворот. Але їм поворот наліво і розворот дозволений тільки на тих дорогах, де є одна туди і одна назад, і немає трамвайної колії посередині. Якщо є трамвайна колія або більше смуг, значить тоді вони якби розвертаються методом пішохода. Доїжджають до пішохідного переходу, переїжджають на другу сторону і просто починають їхати в зворотньому напрямку. Особи, які рухаються в колісних кріслах, зобов'язані: перше, використовувати тільки технічно справні транспортні засоби, а також певним чином їх обладнати. Тобто, як мінімум, якщо це темна пора доби, то мають бути якісь отражателі. Ну, по аналогії з велосипедом. Спереді білий, ззаді червоний. Е, вони зобов'язані не перевозити вантажі, які ускладнюють керування даними колісними, колісними кріслами. Їм не можна буксирувати прицепи і їм не можна перевозити пасажирів. Колісні крісла повинні бути обладнані світловідбивними пристроями. Якщо це темна пора доби або е, умови недостатньої видимості, то мають бути зовнішні світлові прилади. Опять же, спереді щось біленьке, бажано зліва, позаду щось червоненьке. В обов'язковому порядку зліва.